Без гріха. Ти щось промовила непевно, я цю непевність переміг. Нам при свічах не буде темно, на тріпотінні звести гріх, не буде зла, лиш тільки совість до нас крізь погляд зазирне і всі відтінки пелюсткові гріховний морок промине. Старіє гріх, ти бачиш, люба, він, як погасла чорнота, а наші губи, наші губи молитва з'єднує свята. І на непевність ляже пристрасть любові, вічності, буття. Вінок зорі з давніх істин збере в прозрінні каяття. Проллємо впевненість очима, щоб не зламати власних крил. Та ж сам Ісус в Єрусалимі покари всі крильми укрив.